Сьогодні ми будемо розпаковувати двадцять дев'яту та тридцяту кубик Рубика і, і із них ці два головоломки, ці от пірамідки. І перший це від YuXin, і, а другий це від FanXin. Угадайте, що, що це за головоломки? Правильно, це YuXin два на два Pyraminx Duo та FanXin Windmill Pyraminx. Сьогодні ми будемо розпаковувати і, і подивимося, чи я можу його збирати. І почнемо з простого, це YuXin два на два Pyraminx Duo. І давайте ми його навчимось, як він крутиться. Дивіться, головоломка супер маленька. І давайте навчимо, як він крутиться. Тут крутяться кути, і тут у нас є центр, який теж крутиться з кутами. Давайте ми його попробуємо зібрати. Ну, по внешньому виду це дуже легко, проста головоломка. О, в мене навіть випадково зібрався центри. Ну, вот так от, ну, уже ви вже знаєте, що можна от раз, два, три, чотири. Вот так от все збирається. І знаєте, на що мені це дуже схоже? На головоломки, які називаються Duo Pyraminx від компанії Mefferge та Bit Pyraminx від компанії Moyi. Це те же саме. І ось. Вставляємо головоломку. І другий у нас це FanXin від Miu. Від Miu це мельниця, але це зовсім по-другому. Давайте відкриваємо нашу головоломочку. І от на що в нас схоже. Навчимо, як він крутиться. Давайте. Тут у нас є отакий, отакий кружочок. Тут ребра є і кути. Тут тільки два типи елементів. Два, ну тобто кути та ребра. І давайте навчимо, як він крутиться. А крутиться він ось так от. Тобто він крутиться і цей, і цей, і цей елемент він крутиться. Ось що можете ще по половинки зробити. От. Як красиво. Чекайте. Ага, добре. Так ось. Давайте ми його запутаємо і попробуємо його зібрати. Ну все, вже розібрав. Три, два, один. В наступному, в наступних відео я запишу відео, як треба збирати ці два головоломки.
І головоломка зібрана. Дуже проста для мене. Будемо вставляти його в нашу колекцію. І попробуйте вгадати, де оці от пірамідки будуть знаходитися в моєму колекції. А ось я вже вам показав. YuXin два на два вже буде отут, вона знаходиться отут. А FanXin буде на Мегамінікса. Дякую за просмотр за це відео. Ставте лайки, з вами був я, мене звати Lyzohub Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.